Вкусно і точка. Грандіозне свято на честь завезеної води.
День у нас э, радостный, потому что нам привезли воду. Благодарны, конечно, спасибо.
Та традиційний російський конкурс з метання коров'ячих ліпьошек.
Максимушка,
Ці та інші новини із-за поребрика від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Поїхали! І почнемо із справжнього свята в Макіївці. Грандіозна пиятика з нагоди великої події. Людям завезли воду.
Сегодняшний день у нас э, радостный, потому что нам привезли воду. Благодарны, конечно, спасибо. Соседи быстро собрались.
Ура! Спасибо, черногвардейка!
Оце я розумію душевно, не те, що в тій вашій Європі. Ходять собі, з кранів воду беруть і не святкують зовсім. І знову ж таки Макіївка, підвіз води. Чоловік, який привіз людям воду, оголосив, що в нього закінчився робочий день, сів у машину і поїхав.
Я тут ночевать не собираюсь, я не буду тут ночевать. У меня рабочий день закончен.
Не, не дают. Не дают воду. Рабочий день у человека закончился.
Ричи, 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 это Ричи. Молодой человек, уезжайте. Ты записала видео?
Да.
Поехали, все.
Хто не встиг набрати, той не москаль. А ось мережею шириться відео з, ймовірно, працівником «Вкусна і точка». Хлопець плює в кожен бургер перед подачею. Фірмовий сервіс, як він є. Ось воно, справжнє імпортозаміщення. Ніякого вам іноземного соусу. Усе своє, свіже і прямо з рота. А от у Пермському краї відбувся традиційний, так-так, традиційний конкурс з метання коров'ячих ліпьошок із висушеного гною. Зібралося близько двох тисяч шанувальників цього елітного спорту.
кто сколько зрителей попал, тот и победил.
Максимушка, с мячом от американского футбола получилось бы лучше.
Переможці закинули снаряди на сорок п'ять і двадцять дев'ять метрів, а от рекорд всіх часів шістдесят чотири метри. Кажуть, що цього разу просто завадив вітер, а не сам факт, що вони кидаються гноєм. Що ж, коли немає нормального життя, змагання з навозу перетворюються на національну гордість. А от масові відключення інтернету по всій Росії спричинили справжню катастрофу. На одній із вулиць Ростова черги в туалети, які не працюють. Люди розгублені, без інтернету з'ясувати, що з цим унітазом робити, просто нереально. Адже для багатьох кацапів унітаз і досі загадка. А от російський пропагандист Соловйов заявив, хоч двісті, хоч триста тисяч, але Запоріжжя має бути нашим.
Политических и военных до инфраструктурных, социальных и так далее.
Ну вот запорожское направление, сколько можно? Но в конце концов отправьте туда хоть двести, хоть триста тысяч человек, но Запорожье должно быть нашим.
И возможностей, и решительность у нас хватает.
Тобто народ, який досі не може розібратися, як користуватися унітазом, всерйоз планує захопити Запоріжжя. А от Лавров скаржиться, що в Україні закликають знищувати русню.
Марко Рубио передал небольшую выжимку из цитат Зеленского, Шмыгаля, Ермака, Подоляка, где впрямую говорится о необходимости уничтожать русню. Юридически, а лучше физически.
Але ж Росія лише мирно напала, вбила тисячі, зруйнувала міста і б'є по дитячих майданчиках. І після цього він ще питає, звідки ненависть. І в кінці бездомні маріупольці, які продовжують записувати звернення до окупаційної влади з проханням повернути їм зруйноване житло. Але марно. На місці знесених будинків будують нові для продажу, а місцевих просто зробили безхатьками. На їхні прохання відповідають, житло має відновлювати Україна, а не Росія. Ось туди й звертайтесь.
Уважаемый Антон Викторович, сегодня, восьмого ноль седьмого, обращаются к вам жители снесенных многоквартирных домов семьдесят пять и семьдесят семь по улице Куприна. На месте наших домов котлованы и разбитые обещания. Нам не просто не дали новое жилье, а собираются строить ипотеку на месте наших разрушенных домов. Представители Жовтневой администрации в лице Володина и Черного давали неоднократные обещания о том, что жители наших многоквартирных домов получат свои квартиры на этом же месте наших снесенных домов. Видео имеется.
Депутат Д Н Р Шишкина Елена на собрании жильцов наших двух домов Жовтневой администрации прямо сказала, что на месте нашего снесенного дома будет действительно строиться ипотечное жилье. На вопрос, почему не выдать эти квартиры жителям, ответ не понравился. Цитирую: «Эти квартиры не для вас. И вообще, восстанавливать город и компенсировать вам ваше жилье должна Украина, а не Россия». Сказать, что мы в шоке, это ничего не сказать.
Класика жанру: «Руський мір прийшов». І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!